Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас в нашій вечірній спільній молитві. Вітаю з неділею. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Ми молимося за наших воїнів, які на передовій, за всіх наших воїнів на всіх фронтах. Скрізь, де ворог атакує, де тривають важкі бої, де нестача боєприпасів, де загроза оточення чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб Господь допоміг, щоб послав на поміч нашим воїнам всі свої сили небесні, всіх ангелів своїх, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом, святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господні воїни вистояли наші, щоб вони відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Добре чути, дякую, що відписалися. І ми бачимо зараз і знаємо, і завжди це розуміли, що вся наша доля в руках наших воїнів, наших захисників і в руках Господа Бога нашого, що немає надії ні на які перемовини, ні на яких міжнародних гарантів, які би мали гарантувати нам безпеку, які би мали вступатися за нас і допомагати нам. Але <clears throat> головне, що Господь з нами, що Господь дає нам силу, що Господь укріпляє нас, що Господь тримає наших воїнів, підтримує. Ми дякуємо Господу за це. І ми віримо, що настане день, коли всі народи, всі люди пізнають, що є Бог справедливий на землі, як ми читаємо в псалмах, що настане день, коли сам Господь вчинить свій справедливий суд над нашими ворогами, над вбивцями, над загарбниками. Який би нині не відбувався злочинний абсурд, я би так назвала, це не просто глупощі якісь чи нерозуміння, це злочинні речі, які допускаються світовими лідерами. Але ми знаємо, що Господь над усім світом, що Господь є найвища сила в цьому світі.
І якби не цей фактор, мабуть, було б неможливо пережити все, що відбувається. Але ми, християни, ті, які мають віру, <clears throat> ті, які мають Господа з собою, ми все переживемо, ми вистоїмо і переможемо, ми віримо в це. Ми віримо, що перемога наша близько, ми віддаємо все на святу волю Господню. Ми просимо, щоб Господь наш вчинив диво. Ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все зупинити, все перемінити, зупинити ворогів наших, навернути їх до втечі, дарувати перемогу Україні, українському війську. Ми благаємо, щоб Господь це вчинив, здійснив у свій власний спосіб, в який день, в яку годину Він один знає. Ми довіряємо руки всемогутні Господні долю нашого народу, самих себе, один одного, наших близьких, наших воїнів. І віримо, що Господь все влаштує, що Господь, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі, переможний мир Україні нашій. Ми просимо, щоб Господь порятував життя наших людей, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами. Бо це є найголовніше життя людей, це є найголовніше, це є найбільший, найвища цінність, найбільший дар. І ми просимо, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу, щоб знищив усю силу ворожу, щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, боєприпасами, технікою, літаками, виробництва зброї, ракет, дронів на території ворога, також на території їх партнерів, таких ж самих злочинців, диктаторів. І щоб Господь благословив, щоб ми нарешті отримали далекобійну зброю, дозволене використання по ворожих об'єктах військових, щоб була ліквідована, знищена вся ядерна ворожа тріада і ядерна зброя, і флот військовий, щоб повністю було в попіл знищена вся ворожа сила і міць військова, і щоб ворог був ослаблений настільки, щоб не зміг більше ніколи продовжувати, повторювати агресію проти України, проти інших держав, і щоб ослаблений ворог наш без ресурсів, щоб Господь позбавив всіх їх ресурсів, всіх можливостей, фінансових, технічних, до всіх доходів від їх нафтових, газових родовищ, щоб вони не змогли втримати фронт, щоб ворожий фронт впав, щоб вони тікали, кидали зброю, відступали, звільняли наші території, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали назавжди, відійшли в небуття. І Ми благаємо, <clears throat> щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, щоб порятував життя наших воїнів, щоб поставив перед ними своїх ангелів, щоб ангели їх закривали своїми крильми вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі воїни наші повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Просимо, щоб Господь порятував життя всіх людей наших, чиє життя під загрозою, які в прифронтових і прикордонних містах і селах перебувають на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, Херсон, Одеса, Миколаїв, Київ, Київщина, Чернігів та вся Україна, яка під загрозою. Благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи ППО, ракети для них, і щоб сам Господь з небес закрив і захистив своєю могутньою правицею всі міста наші, села, наші домівки і храми святі, і всіх людей наших порятував, щоб змилувався над нами, щоб відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимо за всіх наших людей, які в окупації ворожій, щоб Господь їх врятував, вони в небезпеці перебувають там, і щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимось за всіх полонених наших воїнів, цивільних, за всіх, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, щоб Господь визволив їх, щоб якнайшвидше відбулися обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла. А поки вони там, у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм, не дав їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за всіх полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. Пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя. Після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла.
Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали медичну допомогу вчасно, необхідно, щоб були безпечно евакуйовані до шпиталів, щоб Господь зцілив їх рани, подав їм швидке одужання. І за всіх наших людей молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав і дарував здоров'я, бо дітки – наше майбутнє. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо Господа, щоб Господь віднайшов якнайшвидше і повернув додому живими всіх людей наших. Ми молимося за тих, хто чекають своїх рідних, близьких і коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив в тих випробуваннях важких, які вони проходять, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких додому живими і здоровими. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Починаємо з псалмів. Сьогодні читаємо 29, 70, 97. Псалом 29. Прославлю Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив мої тішилися наді мною. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу.
Співайте Господу всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його. З вечора плач, а на ранок радість. І я говорив у дні благоденства мого, не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милості своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав, і до Бога мого молився, кажучи: яка користь у крові моїй, коли я зотлію, чи ж буду порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені. І Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і задягнув мене веселістю. Нехай же славить Тебе душа моя і не вмовкає. Господи, Боже мій, буду славити Тебе повік. Псалом 70. На Тебе, Господи, я уповаю, не дай мені осоромитися повік. Правдою Твоєю врятуй мене і визволи мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене. Будь мені Богом захисником, твердиною пристановища, щоб спасти мене. Боже мій, визволи мене з руки нечестивого, з руки беззаконника, що гнобить мене. Бо Ти надія моя, Господи Боже мій, надія моя від юності моєї. В Тобі утвердився я від утроби матері моєї, від народження мого Ти мій покровитель, і Тобі хвала моя завжди. Для багатьох я був наче диво, але Ти тверда моя надія. Нехай наповняться уста мої хвалою Тобі, щоб я оспівував славу Твою і кожен день велич Твою. Не покинь мене в час старості, коли буде покидати мене сила моя. Не залиш мене, бо вороги мої говорять проти мене, і ті, що підстерігають душу мою, радяться між собою, кажучи: Бог покинув його. Переслідуйте і схопіть його, бо нема визволителя. Боже, не віддаляйся від мене. Боже, на поміч мені прийди. Нехай осоромляться, нехай щезнуть усі, що повстали на душу мою. Нехай покриють сором і безчестя тих, що шукають загибелі моєї. А я завжди буду уповати на Тебе і примножувати всяку похвалу Тобі. Уста мої будуть звіщати правду Твою, кожен день благодіяння Твої, що їм я не знаю числа. Завжди буду думати про силу Господа Бога, згадувати правду Твою, тільки Твою, Боже. Ти навчив мене від юності моєї, і донині я сповіщаю про чудеса Твої, і до старості, і до сивини. Не покинь мене, Боже, доки не розкажу про силу Твою усьому народові і всьому грядущому про могутність Твою. Правда Твоя, Боже, до небес, великі діла вчинив Ти. Боже, хто подібний до Тебе? Ти посилав на мене люту біду, але знову оживляв мене, і з безодні землі виводив мене. Ти показав на мені правосуддя Твоє, але, обернувшись, Ти втішав мене, і з безодні землі знову виводив мене. Тому буду прославляти Тебе знову між народами, на струнних органах славитиму істину Твою, Боже. Буду оспівати Тебе на гуслях святих Ізраїлів.
Радіють уста мої, коли співаю Тобі, і душа моя, яку Ти визволив. І язик мій щодня буде прославляти правду Твою, бо осоромлені ті, що шукали загибелі мені. Псалом 97. Заспівайте Господу пісню нову, бо дивне створив Господь, правиця Його і сила Його дали йому перемогу. Явив Господь спасіння своє, перед народами відкрив правду свою. Згадав він милість свою до Якова і вірність свою до дому Ізраїлевого. Побачили всі кінці землі спасіння Бога нашого. Викликніть Господу вся земля, радійте, веселіться і співайте. Співайте Господу з гуслями, з гуслями і з голосами псалмоспівів, звуками труби, голосом рога радісно святкуйте перед царем Господом. Нехай співає море і все, що живе в ньому, вселенна і все, що наповнює її. Нехай плещуть хвилями ріки, і нехай радіють гори перед лицем Господа. Бо ось Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за справедливістю і народи за правдою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Ось такі цікаві псалми сьогодні Господь нам подав на прочитання і на осмислення, і на укріплення нашого духу. Віримо, що перемога наша близько. Доручаємо все на волю Господню. Робимо те, що від нас, в наших силах, від нас залежить. І віримо, що перемога наша близько. Читаємо молитви ще за мир і перемогу України над ворогами. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай.
Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких. І за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. І з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі. І наостанок прочитаємо молитву до Пресвятої Богородиці Всецариці, день пам'яті якої вшановується завтра, 18 серпня, і вже за церковними звичаями вечірнє богослужіння відбулися, тому вітаю вас вже з цим святом. Цей образ Пресвятої Богородиці, це афонський образ, він з Афону до нас принесений був і славиться тим, що за молитвами до Матері Божої перед цим святим образом чудотворним Господь зціляє недуги, хвороби і також онкологічні хвороби. І тож помолимося. О, пречиста Богомати, Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, незцілимими хворобами обтяжених, які з вірою до святого Твого образу припадають, як птах покриває крилом пташенят своїх, так і Ти нині, Приснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти всецілющим чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією будь, там, де люті скорботи панують, терпінням і ослабленням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло Божества. Малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвіщення даруй. Зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице, милостива, розум, руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живі і сущі з нами, молимося перед іконою Твоєю, Владичице. Простягни руки Твої, повні зцілень, радости скорботних, у печалях утіху, щоб чудотворну допомогу Твою, скоро отримавши, ми прославляли животворчу і нероздільну Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків.
Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. І береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато нині в небезпеці, біді, в стражданнях. Хай Матінка Божа береже під своїм святим покровом наших воїнів-захисників, які на полі бою, які в полоні, хай зціляє Всецариця, Богородиця від всіх хвороб, від ран наших воїнів-захисників, всіх людей наших, які постраждали від ворожих ракет і дронів. Просимо, щоб Господь її святими молитвами благословив наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив нас на процвітання, нашу Україну, на благоденство і наших воїнів на скору повну остаточну перемогу. Тримаємося, віримо, молимося, підтримуємо один одного і поборемо. Дякую, що приходите на спільні молитви. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!